Дитина важко адаптовується до міофункціонального апарату. Що робити в такому випадку? Ну, по-перше, потрібно розуміти, що лише незначний відсоток пацієнтів потребує адаптації до апарату. Більшість пацієнтів цілком нормально носять апарати без жодних адаптацій. Але все ж таки давайте поговоримо про тих діток, кому важко носити апарати на початку лікування. Початок лікування на міофункціональних апаратах EFLine – це завжди зміна звичного ритму дитини. Тому цілком нормально, якщо адаптація проходить не миттєво. Чому дитині може бути важко? Новизна. Апарат здається чужим тілом у роті, викликає слиновиділення, або якщо в дитини інфантильний тип ковтання, вона не вміє та не розуміє, як правильно ковтати. Для цього і є апарат, щоб сформувати правильне ковтання, в таких випадках потрібно просто більше часу. Незвичні відчуття. Тиск на щелепу чи зуби, скарги на біль в зубах – це нормально, це ознака того, що апарат працює і за кілька днів цей біль пройде. Психологічний дискомфорт, особливо у старших дітей, які вже мають стійкі звички. Слабкий м'язовий тонус. Це і є причина міофункціонального порушення, і саме тому апарат не сідає одразу. Що ми радимо батькам? Терпіння і спокій. Ваша реакція важлива. Якщо дитина бачить, що ви нервуєте або тиснете, вона чинитиме ще більший спротив. Поступовий режим носіння. Не обов'язково одразу 2 години в день і всю ніч. Починаємо з 10-15 хвилин у спокійній атмосфері, мультики, казка, прослуховування музики і поступово збільшуємо час до 2 годин. Хваліть і підтримуйте дитину. За кожен день похвала, маленька мотивація, щоденник носіння апарату, зірочка за старанність працює відмінно. Створіть ритуал носіння апарату перед сном, фінал дня. Це допомагає дитині асоціювати апарат не з покаранням, а з рутиною, як чищення зубів. Обов'язково виконуйте міофункціональні вправи разом. Додайте до використання апарату спеціальні міогімнастичні вправи. В такому випадку апарат буде відчуватись менш чужорідним, а результат буде набагато краще. І найважливіше, якщо адаптація не відбувається протягом 2-4 тижнів, зверніться до лікаря. Можливо, потрібно скоректувати апарат або провести додаткову мотивацію з фахівцем. Міофункціональне лікування – це не просто носіння апарату, це перевиховання звичок, м'яке формування функцій і дуже цінний внесок у майбутнє здоров'я дитини. І ми, як команда, завжди поруч, щоб цей шлях був набагато легшим для вас.